Добрий та транспортний ранок, мої малятка! Як ви і здогадалися, ми продовжимо тему транспорту. Посилання на минуле заняття є в описі під цим відео. І зі мною заняття проведе наша
Кицюня. Привіт, мої малятка! Рада зустрічі з вами.
Перш ніж ми продовжимо наше заняття, я хочу, щоб ви відгадали загадку. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Правильно, мої любі, а ось і відгадка.
Це корабель.
І як ви вже знаєте, він належить до водного транспорту, тому що пересувається по воді. На кожному кораблі працює своя команда. Капітан найголовніший на кораблі. Він керує судном, знає, куди треба плисти і слідкує, щоб усе працювало злагоджено. Капітан має спеціальну карту і компас, які допомагають йому знаходити правильний шлях. Матроси – це команда моряків, які піднімають вітрила, натягують канати, фарбують корабель та слідкують за чистотою. Кухар готує їжу для всіх. У морі багато та важко працюють, тому всім потрібні смачні та поживні страви. Обов'язково на кораблі є лікар. Він слідкує за тим, щоб ніхто не захворів. На кораблі можуть бути рибалки, дослідники, дайвери або навіть музиканти, щоб усім було весело. А тепер, малятка, давайте трішки пограємо. Праворуч ви бачите картинку, яка поділена на три зони.
Це повітря, земля та вода.
А ліворуч багато різного транспорту. Давайте серед нього оберемо той транспорт, який підходить до водного транспорту, та назвемо його разом. Корабель,
Корабель,
підводний човен,
підводний човен,
парусник, катер,
парусник, катер,
рибацький човен.
рибацький човен.
Молодці, мої малятка, інший транспорт належить до повітряного та наземного транспорту. А тепер, малятка, наступна гра. Це підводний човен. Він один.
Три підводних човни. П'ять підводних човнів.
Катер. Він один.
Три катери. П'ять катерів.
Корабель. Він один.
Три кораблі. П'ять кораблів.
Молодці наші малятка! А зараз декілька чистомовок на тему водного транспорту. А ви разом повторюйте. К, К, К,
Пливе катер по річках.
Т, Т, Т,
Хвиля котиться проте.
Р, Р, Р,
Швидко мчить він, наче звір.
Ко, Ко, Ко,
Пливе корабель далеко.
Ра, Ра, Ра,
Вирушає з вечора.
Бель, бель, бель,
Чути дзвінкий корабель.
Чо, чо, чо,
По річці пливе дуже легко.
В, В, В,
Хвиля ніжно виграє.
Н, Н, Н.
Чути плескіт день у день.
Човен, човен, мандрувати з ним чудово. Мої любі малятка, наше заняття добігає до кінця.
Давайте разом пригадаємо про сьогоднішню тему транспорту. Чому цей транспорт називається?
Водним. Які засоби пересування по воді ви запам'ятали? А які професії бувають на кораблі? А хто створює святкову атмосферу на кораблі?
А хто, малятка, головний на кораблі? Звісно, ви все прекрасно запам'ятали. Та перш ніж з вами попрощатися,
Вам останнє завдання. Пошукайте, будь ласка, водний транспорт. Відео можна поставити на паузу. А я тим часом скажу вам, малятка, до побачення та до нової зустрічі!
до побачення та до нової зустрічі!